Змагання відбувались у приміщенні сільської школи, на території якої було влітку встановлено пам'ятник Олександру Хмілевському, який також навчався в стінах цієї школи і демонстрував гарні результати на спортивному майданчику. Учасники турніру вшанували пам'ять свого героя і поклали квіти до пам'ятника, який було споруджено за сприяння спілки воїнів-афганців.
Цей турнір, який ми проводимо в селі, він має велике виховне значення для нашої молоді і для нашого підростаючого покоління. Адже на іменах таких хлопців, на таких патріотів, як наш Хмілевський Олександр, ми і виховуємо наше підростаюче покоління.
А ми знаємо, що людина живе доти, доки про неї пам'ятають.
Змагатись у турнірі приїхали волейболісти Черняхівського і Чуднівського районів. Змістовну гру продемонструвала молода команда села Краснополя, в складі якої грають і учні школи. Наймолодшому гравцю турніру було лише 15 років.
Це, мені можна сказати, це мій дебютний, ну, матч. Це, ну, хвилювання, звичайно, і радість, що мене взяли грати за Краснопіль, за село.
У фіналі турніру сперечались за перше і друге місця команди Черняхівського і Чуднівського районів. Чуднівчани чинили опір своїм суперникам, проте черняхівці вже в п'яте поспіль довели, що вони є найсильнішими серед волейбольних команд області. Кращим гравцем турніру було визнано Олега Ткача з команди Черняхова.
Я дуже вражений тим, що пам'ять про людину не забувається. Вже дев'ятий рік підряд проводиться цей турнір. Багато вболівальників. Людям це подобається. Ну, потрібно розвивати спорт на селі.
Головним організатором турніру є начальник відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації Григорій Сташенко, який народився і виріс у Краснополі, знає традиції села і пам'ятає воїнів-афганців.
Найголовнішою метою проведення даних змагань це те, що все-таки хочеться, щоб всі жителі села Краснополя і ті гості, які приїжджають на даний турнір, щоб вони знали про нашого земляка Олександра Хмілевського, який загинув в державі Афганістан.
Наступний турнір буде ювілейним, і організатори планують розширити географію команд-учасниць.